Отак, щоб оце як тепер ото поливати, там шланги, ото такі оприскувателі ставить. Такого не було. Оце дощ пішов, і слава Богу, і все наростало. От. І жуків колорадських тоді я не пам'ятаю, їх не було. От. Це все. А перекапувати ні. У колхозі по черзі кожен двір приїжджали, трактористи перекапували все. Все перекапають, тільки сади. Тільки сади, ото так. От. І свої ж дерева були. От. І абрикоси ж свої були, і вишні свої були, і черешні свої, кущі були. Оце і поричка, і чорна, і червона поричка. Ангрус був. Нянюшка дуже хороші кисілі з ангруса варила, молочні. Ой, я люблю їх. Я таких кисілів ніколи більш ні в кого не їла. Ніколи. Ангрус і на молоці кисіль. Ой, хороше, ой, хороше. Це німецьке таке, той десерт такий, скажем. А чого німецьке, я вам розкажу. Того, що отут поруч з ними, це в них Широкий Яр, да? А поруч з ними село називалось Ротфронт. Ротфронт називалося, і там ще були, там жили німці, оці, оце як ото на тому, у Казахстані німці, да, вивозили туди ото німців. Ота, так само ото і в них були німці. От. І моя тіточка старша, я її не знаю, вона померла в 49-му році. У березні мій брат народився 25 березня, а вона померла 20 березня. Боліла вона, на онкологію померла. Але і вона молодою померла, їй десь було 22-23, отак роки, не більше. От. Вона сама старша в сім'ї була. А робила вона, оце тут у селі в Ротфронті, вона робила в сім'ї, їсти годувала і за дітями вхажувала. А сім'я балакали на німецькій мові. Вона дуже хорошо німецьку знала мову. І як зайшли німці в село, от, хіба ж вони оце таке робили, як оце рашисти роблять? Боже, Боже, як вони, що вони робили, як зайшли в Бучу? Гвалтували і діточок, і молодь, і старих бабів, і старих мужиків гвалтували страшне, вбивали, зжигали живьём. О, тварі кончені, кончені тварі. Нема вам і не буде ніколи прощення. То розказувала нянюшка моя, що німці цього не робили. Ні.
Вони в селі були, оце Ліда, тіточка ж моя, оця, що на німецькій мові, вона з ними тільки на німецькій спілкувалася, нянюшка їм їсти готовила, і вони то казали: "Матка, матка, яйка, яйка, млеко, млеко". От вона то корови доїла, носила їм молоко, яйця, хліб пекла, а вони, каже, вгощали, вони вгощали тушонкою і шоколадом. Бо батько ж мій малий тоді був. Батько ж мій народився у 28-му році, у 28-му, от. А це ж був який? Хай 42-й, да? 28-й, 38-й, 38-й, 40, 12, ну, може, 11-12 рочків йому було, отак от. От. Так що, ото так. Не знущалися, не вбивали, ні. Ні, не знущалися і не вбивали. Комуністи знущалися. Бо у 38-му році мого діда, це тато мого тата, репресірували, Астраханська область. Там його і розстріляли. А за що? За те, що вони ж баптисти, і він же був баптист, а вони грамотні всі, вони в школі навчалися до четвертого класу, представте собі, в ті роки. Моя нянюшка у 1900 році народилася, і вона вміла і читати, і писати, і Біблію читала. І він оце робив, він як механіком на той, у бригаді, оце, що ремонтували комбайни, там трактори, і він оце як механіком був, як вроді такий невеличкий начальник, бо він, ну, розумний був такий мужик. А як перерва, то мужики сидять, курять, от, газета була, от у селі газета така місна, і він ото читав газети, розказував. І хтось із свого ж і села і заложив. І його прийшли без сліда і без суда забрали. Спочатку до Запоріжжя, Запоріжжя у тюрмі побув там якийсь час, а тоді був ще Дніпропетровськ, тепер зараз Дніпро, і відтіля в Архангельську область. Отуди відправили і так і не вернувся. Я ще далі розкажу.
Оце як його забрали, пройшло десь, може, дня 3-4, це нянюшка мені розказувала. От. Каже, уночі хтось стукає у вікно і каже: "Ганна, Ганна, відчиняй". І вона почула по голосу, що та там їх родич, там, чи двоюрідний, чи що там дядько. От. Вона відчинила, що таке, каже: "Ганна, збирай дітей. Ось я, каже, на підводі приїхав, збирай дітей, кожному узол в'яжи на підводу і одвезу на станцію Стульнєво". А там далі ходили вже ті потяги, він ото їх за ніч туди й назад, воно недалечко, там, може, кілометрів 12-14, одвіз, щоб ніхто й не бачив у селі. От. Бо, каже, уже у сільсовєті на вас прийшла депеша, що за вами зранку вже прийдуть, як сім'я зрадника комуністів і народа. Отак. І він ото, слава йому Богу, одвіз, вони сіли на потяг і поїхали у Донецьк. Бо у Донецьку мешкав, оце ж мого діда, нянюшкиного ж чоловіка, тата мого батько, младший брат Яша. Він навчався там. От, він навчався, він тоді вивчився, і вже після війни він все життя до пенсії проробив в торговому інституті ректором. Грамотний був. Ото так. І ото, оце їх і спасло. А так би їх теж би забрали і хто зна куди одвезли б. О. А тоді, як оце, значить, ми вирішили їхати у Фінляндію, я написала заяву, що я хочу ознайомитися з документами на мого діда. І мені дозволили. Документи виносити не можна було, тільки там на місці читати. І я читала приговор, за що, фамілія, хто настучав. Оце все, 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 все. Куди відправили, оце спочатку Запоріжжя, тоді на Дніпропетровськ, а тоді на Астрахань. І там далі, вроді як сліди тіряються. Там написано було, що Помер від болезни. Ну, я думаю, він не помер. Я думаю, їх розстріляли. Як оце вже, це ж був 38-й, я так думаю, що вже як війна почалася. Хоча їх могли б і в штрафний батальйон відправити, але я думаю, що їх розстріляли, і його в тому числі. Ото так. Оце така у мене історія сімейна про мого дідуся по татовій лінії. То так. Так що ще раз вам повторяю, що як прийшли німці в село, вони не робили такого страхіття. Вони не знущалися з людями. А от як прийшли отуди в Бучу рашисти, вони таке творили, вони заживо людей палили заживо, розстрілювали, гвалтували, здівалися, тварі кончені. Ну, це вам все отам, отам суд над вами буде, отам. Ми не пробачимо. Бо мені одна казала, як війна почалася, я на неї була підписана, навіть не хочу називати її. Пробачите, пройде якийсь час, пробачите і будете одружуватися, і ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ось вам, блядь, ось. Ніколи в світі, ніколи отакого знущання над нашим народом ніколи не пробачимо. Ніколи. 10 поколінь пройде, і вони не пробачать. Бо із покоління, оце як я знаю за ту війну, отак і мої діти це все на їхніх очах, і моя онука на їхніх очах, і їхні діти, і дітей діти, все отак будуть передавати, передавати із сім'ї в сім'ю. А скільки загиблих людей у кожній сім'ї, де загинув солдат чи солдатка, ви що думаєте, вони пробачать? Або це як у Дніпрі їхав потяг із Одеси до Запоріжжя, і ото під Дніпром ото вибух був. 300 людей в больниці, 300 людей, а скільки загинуло, а? Боже, оце хіба можна пробачити? Ніколи в світі. Ні. Ну, давайте, я вам уже багато набалакала. От. У мене відпустка продовжується. Все хорошо, все благополучно, все буде Україна. Таки все закінчиться. А рашистам нема хороших, нема рашистів хороших. Всі однакові. Всі однакові. Отак.
Тоді подивимося, що буде далі. Війна не буде вічно. Не буде. Всі війни колись закінчуються. І ця закінчиться. І подивитесь тоді. Ото так. Бувайте здорові. Завтра неділя. Сьогодні вже вечір суботній. От. Може, хтось уже до церкви ходив, уже прийшов, хтось вдома. Бувайте здорові. Всього доброго, всього хорошого, тихого всім, спокійного вечора. Па-па.